Представники громадської організації «Добробут Золотоніщини», які спеціалізуються на соціальній, благодійній та адвокатській допомозі вразливим групам населення та нацменшинам, відвідали Ятранівську громаду на Черкащині, в якій компактно проживають роми, щоб дізнатись, з якими проблемами стикаються представники спільноти.
Ми приїхали познайомитися з громадою, чим ми можемо бути їй корисними і які виклики стоять перед ними. Тому ми, як організація, яка працює в Чигиринській громаді, в ромській, в ромських громадах міста Чигирин, ми взяли під опіку село Ятранівка, Ладижинська територіальна громада Уманського району.
Мене всі люди знають, всі знають, що я ромка. О, о. Хто йде? Райка циганка, ну та й що? А я радію, що вони кажуть, другі сердяться, що я, це ж моя національність, що я маю сердитися. Тяп-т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 яп. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Молдавський, циганський. Ну, як хто понімає, як діти мене не понімають. Там гажо, гажі, <laughs> отаке ось, все вони знають. Мас, балібас, бікіндас. Ну да, наші роми працьовиті, вони до орендатора ходять, о, і на полі, і ну де хто? І по садах там обирають, ну де що мають. Бідненько, ну живемо, ми не голодні, не холодні.
Минулоріч Кабінет міністрів України затвердив план заходів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки по ромській стратегії, який передбачає забезпечення рівних прав і можливостей для ромів в усіх сферах суспільного життя.
А ми прожили тут майже місяць зі своїми колегами, ознайомилися повністю з всіма членами ромської громади, ознайомилися з представниками місцевого самоврядування, деякими представниками виконавчої органи влади. І тепер намагаємося працювати, як ми і до цього працювали, над реалізацією ромської стратегії, плани заходів, але вже у нас розширилося, скажімо так, коло нашої роботи. І в цій громаді ми намагаємося, по-перше, навчити їх співпрацювати із громадськими організаціями, як посередництвом між органами влади і між громадою. І з другого боку, все-таки спонукаємо їх вивчати права і самим реалізовувати їх.
Прошлий год приїхали до мене, Станіславна. Ну, я кажу, що в мене стеля там упала. А вона каже, може, під'їдемо до голови сільради, може, він поможе нам. Каже, чим він мені поможе? Ну ж, приїхала вона, сфотографувала, поїхала ми на Ладижинку. Ну, вона каже, що так, як в мене син служив, служить. Ну, поїхала, я наділа плаття. Халат такий в мене внука купила, дуже красивий, червоний. Наші рома люблять червоний цвіт.
Він як напав на мене, що наділи плаття червоне і прийшли. Таке мені так обідно було, так я плакала, що я не могла. Ну як це, що це я таке нарушила, що він мені такі слова сказав? Я кажу, я не дивлюсь, що ви наділи там рубашку білу чи штани коричневі. Я ж, о, що моє плаття? Тоді приїхала, приїхав він до нас, подивився, я, ми поможемо, там щось розберемо, якусь хату. І нема, нема, нема. Не треба мені ніяка вас помочь. О, я не прошу вас, я й не просила вас. О. Каже, взяв, у мене є земля, мої орендатори помогли, ну як помогли, помогли за, за, за мою землю. О, що мали заплатити, купили матеріал, купили все за свої гроші, і ми вже наче стелю вже наки-, укинули. Це осталося ще шпаклювати, це ще вже грубу поставили, двері поміняли, вікна поміняли. Це одна кімната тільки.
Ми також оцінювали владу, наскільки вона хоче, наскільки вона спроможна. Висновок такий: вона спроможна, але не хоче. У вас є роми, але у вас немає програми, яку би вимагав виконавчий орган влади.
В нас є громадяни України, жителі нашої громади. І ми не дивимося ром, українець, грек чи єврей.
Правильно, і це погано, тому що роми захищені ромською стратегією.
Ми на це не дивимося. Ми працюємо для всіх.
Один з пунктів плану ромської стратегії передбачає забезпечення працевлаштування та підвищення рівня зайнятості ромів. Як план діє на практиці, Олена Фюрт з'ясовувала у місцевих жителів Ятранівки.
Коли ми зробили економічну ефективність громади, ми зрозуміли, що знайти робочі місця тут неможливо, а їздити в найближче велике місто Умань – це економічно невигідно, так як роми будуть працювати на самих низьких некваліфікованих робочих місцях, і заробітна плата це буде мінімальна. За мінусом транспортних витрат і обіду, який людина буде з собою, тобто людина буде ще в мінусі.
Надо, як людина, як робить, то значить живе. Оце у нас город, аж туди, бачите? Оце у нас все сапою, попід сапою все з дідом. Дивіться на базарі, помідори, перець, о, латундра чи що там, посадили. О, городи такі великі, у кожного городи великі. Не казати, що нема городів.
Ми вже робили спроби в Чигирині.
Зробити п- кооператив сільськогосподарський, одні виробляють, другі переробляють за таким принципом. І е, нам вдалося запустити там вісімсот квадратів теплиць, і люди навчилися заробляти.
Спираючись на досвід, здобутий громадською організацією «Добробут Золотоніщини» на Чигиринщині, команда вирішила започаткувати подібну діяльність і у селі Ятранівка, щоб надати місцевим ромам можливість працювати та забезпечувати свої родини.
Наразі ми відкрили на відкритих платформах «Моє місто», це пла- платформа спільнокошта краудфандингового збору. Е, Ми відкрили збір на теплиці, е, тому що, перше, у е, представників ромської громади в селі Ятранівки є земля, яка може оброблятися. По-друге, а в спілкуванні з ними вони по- показали стовідсоткову зацікавленість роботи на землі і вирощування сільськогосподарських культур. Е, Третє, є поруч ринок збуту у вигляді е, великого міста Умань, що значно полегшує процес реалізації продукції.
Вже на одну теплицю у нас збирали гроші. О. Та й молодіж, хай працюють. Як, за що жити, ви бачите тепер. Ну, посадять ту теплицю. Посадили б розсаду, посадили б на городі, продали б, та якусь копійку було б. О, вже на, не на, не на що, а хоч на проживання було б. Городи є, можна працювати, вони ж молоді.
Створення теплиць дасть змогу працевлаштовувати ромів. Відтак вони вкладатимуть у бюджет громади замість того, щоб залежати від нього, наголошує юристка Олена Фюрт. А маючи надходження до бюджету, громада також зможе розвиватися.
Роми також різні. Є роми, які е, заробляють, які живуть, а, а є роми, які хочуть е, покращити своє життя, а є якісь або наші устої, якісь наші упередження, або в цілому система якось не працює, щоб ці люди жили краще.